Ви для компанії інструмент, як перестати планувати те, що ніколи не плануєш зробити. Я людина дуже проста, забув мій керівник, забув і я. Хаос і безлад без сенсу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на ютуб-каналі S E O by Practic. Мене звати Антон, і сьогодні ми поговоримо про те, чим має займатися керівник і нахіра він взагалі потрібен. Тому сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Колись, коли наша компанія почала зростати, з'являлись нові керівники, і я бачив складність в тому, що люди не до кінця розуміли, що взагалі таке значить бути керівником, які обов'язки є у керівника, і в якийсь момент я вирішив це питаннячко закрити і написати статтю. Власне, вся ідея і інформація, яка була зібрана в цій статті, до речі, статтю ви зможете знайти під цим відео, просто тому можна сказати, що це пересказ цієї статті. Я взяв з книжок, автор Пітер Друкер цих книжок, тому ви можете прочитати е, дві книги, це «Практика менеджменту» і «Менеджмент двадцять першого століття». Е, власне, <laughs> все, про що я вам зараз розповім, це частинка з цих книжок. Тому, коротше, в якийсь момент була проблема в тому, що люди, які ставали керівниками, менеджерами, не розуміли, що це взагалі таке, <laughs> за що потрібно відповідати, і, власне, хто ти взагалі такий. І от для того, щоб цього позбутись, вирішив написати тоді статтю, а зараз реалізувати її в відео. Перше, що потрібно зрозуміти, що менеджер, він же керівник, тобто ми розуміємо, що і менеджер, і керівник – це одна людина, да, умовно. Це особа, що відповідає за досягнення цілей організації шляхом ефективного керування ресурсами та людьми. І ось це дуже важливо зрозуміти, що менеджер, тобі ж керівник, це особа, що відповідає за досягнення цілей компанії, організації, да, шляхом ефективного використання ресурсів та людей. І ось як тільки, це нам сказав Пітер Друкер, як тільки я зрозумів цей концепт, що насправді менеджер потрібен заради однієї лише функції, да, умовно, заради одного наймають керівника в компанію для того, щоб він досягав цілей. Якщо у керівника немає <laughs> цілей, або він собі їх не ставить, або ви, як його керівник, його не ставите цілей, то в результаті його робота перетворюється в якийсь хаос і безлад без сенсу. Тому те, що ви маєте зрозуміти, що якщо ви керівник, менеджер, у вас мають бути цілі, які ви хочете досягнути. Якщо у вас в команді є керівники, ви маєте дозволити і допомогти їм поставити цілі для того, щоб ваша компанія зростала. Наприклад, ви наймаєте маркетолога. Він керівник, да, там сі ем о або просто маркетолог, який відповідає за щось.
Ви розумієте, що ви його наймаєте заради конкретної цілі. Наприклад, в нашій компанії збільшення кількості кваліфікованих лідів. Керівник відділу продажів потрібен для збільшення кількості продажів відносно кількості лідів вхідних якісних. Керівник відділу project менеджерів потрібен для виконання плану по ем ар ар. І от якщо ми розуміємо, що він не виконується, то він фіговий керівник. Це його цілі. Всередині далі може бути підцілі там, але це вже інше. І от якщо ви е, хочете найняти керівника або ви керівник, ви маєте розуміти, що ви для компанії інструмент, в нормальному сенсі цього слова, інструмент досягнення цілей. І це ваша робота – досягати цілей для компанії. Ось і все. І от як тільки ви зрозуміли цей концепт, далі у вас виникає питання. Ага, шляхом ефективної організації ресурсів та людей. Що взагалі мені от потрібно робити? Які мої обов'язки? Да? І от є чотири базові обов'язки, які е, має виконувати кожен керівник. Це планування, організація, мотивація і контроль. В цілому, <laughs> якщо ви просто плануєте, організовуєте, мотивуєте, контролюєте, досягаєте цілей, все круто, ви класний керівник. Якщо ви ставите цілей і, наприклад, не плануєте, то ви знижуєте ризик недосягнення цих цілей. Якщо ви не організуєте, то ви знижуєте ризик недосягнення цілей. Не мотивуєте, знову ж таки, не контролюєте, знову ж таки. І от для того, щоб бути класним керівником, потрібно навчитися виконувати всі ці чотири обов'язки. І сьогодні ми поговоримо просто, що мається на увазі в цих саме обов'язках, в цих словах. І от перше, це, звісно, планування. І от мені дуже подобається мемчик, який ми проведемо ось тут, він є в статті, що як перестати планувати те, що ніколи не плануєш зробити. І от планування – це база, на якій будується подальший менеджмент. Планувати неможливо, знову ж таки, без цілей. Що таке взагалі планування? Планування – це не про напихування там мільйона задач в свій календар. Планування – це про визначення пріоритетів, які впливають на досягнення цілей. Визначення тих ключових дій і задач, які зараз будуть впливати на досягнення цілей. Простими словами, якщо ви маркетолог, ви можете зайнятися редизайном сайту, редизайном, не знаю, там, упаковкою сі джі ем, створенням брендбуку і все таке, але ваша ціль – це збільшення кількості якісних лідів. І вам потрібно планувати дії, задачі, які з найбільшою вірогідністю дозволять досягнути цих цілей. Тому планування – це історія про вміння визначати головне, вміння визначати пріоритети, вміння їх розставляти, відсікати лишнє – ось це є планування. Планування – це не якась магія, планування – це системна робота, яка виконується з певними інтервалами. Тобто я, наприклад, планую кожен тиждень, да, умовно. Я сідаю, задаю собі питання, що зараз головне, які в мене цілі. Окей, ось тут мені потрібно зробити це, зараз мені потрібно зробити це. Я записую це відео, тому що воно було сплановане, тому що я розумів. І ось це і є планування. Вміння визначати головне, вміння відсікати зайве, вміння вибудовувати пріоритети, Вміння їх розставляти, ось це і є планування. І це одна з основних функцій, а знову ж таки, їх всього чотири, основних функцій і обов'язків кожного керівника. Другий пункт, який е, дуже насправді зараз в умовах сучасного світу є проблемним, це організація. От ви визначили цілі, ви все поставили, ви спланували, як ви це будете робити. Далі задача керівника організувати процес реалізації, процес execution, да, впровадження, досягнення цих цілей. І ось тут я постійно бачу, як починається якась магія, тому що потрібно просто сказати: ти йди роби ось це, ось ти запусти ось це. Потрібно самостійно взяти і піти щось зробити ручками. Це і є організація процесу, тому що пам'ятаємо, що менеджер – це не тільки людина, яка просто сидить згори, роздає команди, задачі, планує щось, і вона така, м, все добре. Ні, дуже часто менеджмент – це про те, що у вас також є доля відповідальності, доля впровадження, да, особливо якщо ви менеджер на низу, да, ну, на нижньому рівні, там, де ще дуже багато роботи є ручками, вам потрібно його перформити. Ось це і є організація. Організація – це по факту процес execution, процес досягнення. Да. Вам потрібно, наприклад, знайти ресурси, віддати їх іншій людині, знайти цю іншу людину, поставити їй цілі, потім проконтролювати. Тобто ось організація – це зробити так, щоб ті цілі, ці плани, які ви ставили, вони почали реалізовуватися. І ось це насправді величезна проблема сучасного світу, тому що всім здається, що результат він створюється якимось магічним чином просто, а не ручками. А результат досягається ручками. Організація роботи – це запуск по факту тих дій, які ви спланували, тими ресурсами, які у вас є. І от дуже часто ще така зустрічається історія, що менеджер каже, а у нас недостатньо ресурсів. І отут тоді питаннячко, а як ви планували з урахуванням недостатньої кількості ресурсів? Або іноді буває таке, що менеджер каже, ну тут же потрібно йти і щось робити ручками, а в мене немає людей. Я кажу, так, а ти для чого? Він каже, ну я ж керівник, я ж менеджер, в мене ж організація ресурсів і бюджетів. Так ти також ресурс компанії, це важливо розуміти. От я зараз працюю маркетологом, я сижу ручками, збираю моделі, я створюю там картки для лідів, наприклад. Зараз ми запускаємо процес роботи з партнерами, і ми хочемо його перенести, точніше не запускаємо, а переносимо процес роботи з партнерами з Notion в сі ар ем-ку. Знаєте, хто це робить? Я, я сижу, створюю карточку. Це організація, це і є, це execution дій. І все те, чого не вистачає зараз сучасним менеджерам, це просто вміння екзекюшити, вміння зробити. Ось це і є організація. От якщо ви зараз за собою помічаєте, що ви той самий керівник, який знає, як зробити результат, знає, як змотивувати команду, знає, як виставити задачі, пріоритети, але результатів вашої роботи немає, то вітаю, у вас проблеми з організацією або з реалізацією, правильніше сказати.
Тому що, можливо, ваша ключова точка росту – це піти і робити щось ручками, піти і реалізовувати щось, піти і робити, збирати моделі, запускати рекламу або щось інше, що, за що ви відповідаєте. Третій пункт, а точніше, напевно, стовп, на якому базується робота менеджера, це вміння мотивувати. І важливо зрозуміти, що мотивувати вам доведеться як інших людей, так і себе. Бо, знову ж таки, все, про що ми говоримо, так чи інакше стосується вас в першу чергу, тому що ми, як керівники, також можемо вигорати, також можемо втомлюватись, також нас може не виходити. І важливо, що вам доведеться навчитися самомотивуватися, тому що для того, щоб мотивувати інших, потрібно бути вмотивованим самостійно. Ви, напевно, бачили цих керівників, якщо там десь працювали в компаніях, який сидить такий вже зайобаний, втомлений, він вже, бідняга, хоче додому йти, йому потрібно мотивувати когось. І я, насправді, раніше також був точно таким самим. Тому що бувало, що в мене по вісім-десять зустрічей на день, і я розумію, що мені, мене важлива зустріч з людиною, мені потрібно її донести, зарядити її, а я сам вже, ну, не заряджений. Це проблема, тому що для того, щоб мотивувати інших, потрібно мати величезну власну батарейку, да? Величезний рівень власної енергії для того, щоб надихати, заряджати інших. Не обов'язково вам потрібно бути суперкомунікативними, супер такими егегей. І ви думаєте, ну я от такий, я дуже пасивний, дуже такий спокійний, як я можу мотивувати? Це ніяк не впливає одне на інше. Типаж людини, він ніяк не впливає на рівень енергії і ніяк не впливає на методику, як ви будете мотивувати людину. Тому що, скоріше за все, якщо ви такий, знаєте, спокійний, дуже врівноважений керівник, навколо вас збирається така сама команда. Якщо ви дуже енергійний, заряджений, навколо вас збирається така сама команда. І принципи мотивації у вас будуть різні, але фундаментом буде все одно ваша енергія. Просто людина, яка, от, наприклад, як я, я дуже такий егегей, заряджений, все. Мені для того, щоб зарядити інших, я віддаю там дев'яносто відсотків. Я просто так от віддаю великий пласт енергії. Ви же будете віддавати тридцять відсотків. Але цього буде достатньо, тому що люди навколо вас, вони більшого не потребують. Це важливо зрозуміти. Але все одно для того, щоб мотивувати інших, потрібно мати власну мотивацію, власну енергію. І от на тему мотивації в нас є окреме дуже прикольне відео про мотиваційні і гігієнічні фактори. Тому що дуже часто людям здається, що мотивація — це типу just do it або просто заплатити кешом. Але це неправда. Мотивація — це методологія, підхід, це і про цілі, і про можливість розвитку, і визнання людини, і от все-все-все, що ми розповідали в іншому відео, тому під, переходьте за посиланням або в описі під цим відео, або десь в підсказках ось тут буде.
Обов'язково подивіться і підпишіться, до речі, на наш канал, тому що ми дуже багато корисного контенту створюємо. І от мотивація – це важлива база кожного керівника. Якщо ви не працюєте з командою, ви їх не мотивуєте, вони почнуть розвалюватись, розсипатись, рівень енергії буде падати, ви не зможете досягати, ви будете на них давити, вони будуть ще більше вигорати, ще більше втомлювати, ви ще більше будете їх втрачати, і знову це все відбувається по колу. Іноді я за собою замічаю, що я дуже часто перетискаю на людей. Через те, що я сам дуже вимогливий особисто для себе і до результату, і мені не так сильно потрібна мотивація, тому що в цілому в мене на базовому рівні з нею все окей. Типу, я розумію, для чого я роблю щось таке, я дуже часто можу перетискати людей. У нас кожен тиждень відбувається велика зустріч з командою, де ми просто говоримо і так далі. І от в мене була задача похвалити кожну людину. Не дивлячись на те, що показники були ще не дуже, не дивлячись на всю ситуацію, я хвалив кожну людину. Я казав, слухай, ти молодець, ти молодець, ви молодці за це. І це було важливо, тому що я розумів, що це великий буст мотивації. Тому що коли я кожен тиждень приходжу і розповідаю, як все хірово, чому у нас показники такі погані, це не дуже сильно мотивує людей. Не дуже сильно вони горять йти на роботу. А ось ця там похвала, визнання, досягнень, результатів я хвалив виключно за реальні кейси, за реальні досягнення, не просто так. Вони дуже сильно впливають на людину. І це і є мотивація. Четвертий пункт, який є найбільш очевидний, але знову ж таки <laughs> не всіх він є і не всім він вдається, це контролювати. І знову ж таки, тут мемчик з публікації «Я людина дуже проста, забув мій керівник, забув і я». І от ви, скоріш за все, помічали, що буває таке, що ви ставите задачу комусь, кажете, будь ласка, зроби ось це до вівторка. Ви навіть фіксуєте це десь в таск-трекері, в Notion, там неважливо, в Canva, Kanban якомусь там чи щось таке, а задача не робиться. І от ви такі, ну, як же так, ми ж з тобою проговорили, все таке. І ось тут ви маєте зрозуміти, що або з людиною щось не так, і їй похер на вашу задачу, або вона умовно забуває. І ось цьому мені дуже колись допоміг е, мій <laughs> психолог, до якої я ходив. Вона сказала, що ти знаєш, що неможливо нічого забути. У людини просто інформація, вона працює за принципом витискання одне одного. Тобто, я, наприклад, ви як керівник кажете, будь ласка, Андрій, зроби якусь задачу до вівторка. Добре, добре. Тобі зрозуміло? Зрозуміло. Потім Андрій отак от йому дзвонить хтось, він бере слухавку, там кажуть, слухай, потрібно купити хліб додому, він каже, окей, і все. І хліб додому важливіше, ніж ваша задача. І раніше мене це дуже сильно бісило. Я думаю, ну як, блядь, ну що за прикол? Я ж даю задачу, я прошу її зробити і все таке, а вона не робиться. Ну як так? Це абсолютно нормально. Тому що ви не можете працювати з усіма людьми, які будуть постійно включені в процеси, які будуть так само переживати, як і ви. Навіть якщо ви керівник, якоїсь середньої ланки, вам доведеться працювати з командою, яка буде забувати про ваші задачі. І от задача керівника – це контролювати процеси. А що таке контроль взагалі? Це не про постійне приходження, дивитися, постійно задовбувати питанням, це більше мікроменеджмент. Я вважаю, що контроль – це система, яка дозволяє отримувати інформацію і давати мені зворотній зв'язок людині, чи все ок, чи не ок. Тобто я працюю за принципом, я не лізу в кожну задачу, я не розбираюсь в кожній ситуації, я багато чого не знаю як сі і о компанії. Але прикол в тому, що в нас досить контрольовані процеси. Тому що кожен тиждень я бачу репорти, кожен тиждень я бачу план-факт по досягненню показників. Якщо є якась задача, наприклад, яку потрібно зробити там до кінця вересня, то я, наприклад, попрошу дати мені фідбечок всередині процесу про статус цієї задачі. Ми це все заведемо в Notion, бо ми користуємося Notion, і там мені прийдуть сповіщення. В мене є Аня, мій асистент, яка допомагає мені в контролі багатьох задач. І от для мене контроль – це не про історію того, що я лізу в процеси, що я задовбую, а це історія про створення системи на випередження ситуації, коли хтось про щось забуде, а хтось про щось забуде сто відсотків. Так само і з показниками, кожен е, місяць ми плануємо прогнозоване виконання плану. Тобто відбувається, наприклад, пройшло десять днів, ми бачимо прогнозоване виконання плана на кінець місяця. Тобто як у нас відбувається ситуація. Якщо ми бачимо, що там шістдесят відсотків зараз, сімдесят відсотків, то ми починаємо пушити і так далі. І в цьому місяці ми виконуємо план по маркетингу на сто відсотків. Я думаю, що десь дев'яносто п'ять сто відсотків, може сто п'ять ми зможемо закрити за рахунок цієї методології. Тому контроль – це не про історію ходити, кожного питати, задовбувати, типу, знати все, записувати собі тонну інформації. Ні, це про створення для себе системи роботи на випередження по досягненню показників, яка буде сигналізувати вам про те, що щось ок або не ок. Типу, ось ця система, про яку дуже часто розповідаю, зелений, жовтий, червоний. Тобто, якщо я бачу, що все окей, всі показники, все круто, як на такій приборній панелі, все круто, все зелене, все, ми летимо. Я сижу просто, я кайфую, я чилю, мені все подобається. Типу, зелене, проджект-менеджери все збирають, маркетинг виконує всі показники, продажі йдуть за планом. Я такий, хм, все класно. Команда задоволена, найм закритий, все супер, все зелене. Але як тільки якась зона відвалюється, наприклад, в маркетинг зламався якийсь канал, і ми бачимо, що на цьому тижні дуже мало лідів. Все, і він автоматично потрапляє в жовту зону, куди потрібно йти, розбиратися, дивитися на ситуацію, розбиратися, питати, що ми будемо робити, можливо, щось самостійно робити. Ось це і є контроль. І от якщо ви хочете бути керівником, вам важливо зрозуміти ці дуже-дуже прості речі. Перше, те, що компанія вас наймає заради досягнення своїх цілей шляхом організації роботи, команди, процесів, бюджетів за допомогою організації. Друге, те, що якщо ви керівник, у вас є чотири базові обов'язки: планування, організація, мотивація і контроль.
Звісно, їх там набагато більше, але це вже все-таки дошивки, додатки до фундаменту, на якому базується робота керівника. Якщо ви це зрозумієте, якщо ви пройдетесь по кожному пункту, подивитесь, як ви вмієте мотивувати, як ви вмієте екзекюшити, як ви вмієте планувати, як ви вмієте контролювати. Якщо ви зрозумієте, де у вас сильні, слабкі сторони, почнете над ними працювати, ви гарантовано досягнете класних успіхів в своїй роботі. Друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисно, воно вийшло таке дуже об'ємне. Поставте обов'язково лайк цьому відео, підпишіться на наш канал. Ми створюємо дуже багато прикольного контенту про тему менеджменту, маркетингу, про те, як бути S E O, як розвивати бізнес, як розвивати команду. Коротше, дуже багато корисного контенту про бізнес. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Побачимось в наступних відео. Па-па!